Замість апаратної наради публічно закриті звіти чиновників. Представники громадськості у понеділок зранку прийшли до Полтавської облдержадміністрації, щоб врешті з'ясувати, як же влада буде реагувати на медичні скандали у області. Та активісти так і не потрапили на прийом ні до голови Валерія Головка, ні до жодного з його заступників. Усі вони були на закритій нараді, куди нікого більше не запросили. На порозі кабінету голови облдержадміністрації охорона і радник очільника області Роман Стегній, який ще зовсім недавно у рядах Майдану активно критикував дії влади і адміністрації. Тепер тут інша позиція.
Що ви там?
Ти забув, як ти рік тому ходив тут, як тебе не пускали, як ти тут ходив, просився на громадські слухання, а тебе не пускали на громадську раду.
На які громадські слухання?
Ти забув про це чи ні?
На які громадські слухання?
Роман, ти забув про це?
Які громадські слухання?
Ти рік тому прийшли до влади, ви прийшли до влади. Що ви зробили за рік на Полтавщині?
Разом з нами між цим.
Да.
Одну хвилинку.
Да.
Вони не прийшли, їх привели.
До влади я не прийшов.
Їх привели оці люди, люди привели вас до влади.
Ми привели, да, ось люди, які сидять.
Да. Ти зараз хто?
Вони
Радник губернатора?
Підождіть, давайте.
Ти безробітна людина, ти ніхто, ти бомж. Ти за рік став радником голови ОДА. Ти десь працював до цього?
Ви завершили?
Ти десь працював до цього чи ні?
Ви завершили вже?
В тебе є бізнес, хто ти такий?
Ви завершили? До речі.
Розкажи свою автобіографію, яку школу, інститут ти закінчив. Що ти зробив для України цікавого?
Зав'язалась дискусія. У відповідь на закиди громадськості Роман Стегній відповів досить різко.
Слышишь, ты за базар отвечай, за базар отвечай, за базар отвечай, за базар отвечай.
Допоки ж на Полтавщині некомпетентність, а подекуди відсутність медичної допомоги буде калічити і вбивати людей. На це запитання ми спробували дістати відповідь у голови облдержадміністрації Валерія Головка після закінчення у нього закритої наради. Та очільник області не захотів спілкуватися з представниками громади, пройшов до службового ліфту, де від нього людей відсторонили охоронці.
Як Лисак пройшов люстрацію?
Лисак поки робитиме, поки Лисак робитиме вас.
Валерій Анатолійович, Валерій Анатолійович, Валерій Анатолійович, не ховайтесь.
Лисака звільняйте.
Я вас дуже прошу. Валерій Анатолійович, не ховайтесь за людей. Валерій Анатолійович.
Ти диви, тікають вони.
Валерій Анатолійович, давайте зустрінемось, давайте поговоримо. Валерій Анатолійович.
Нікого.
Валерій Анатолійович, давайте поговоримо.
Сказав, не дотрагуйся.
Давайте поговоримо.
На вулиці нам все ж вдалося поспілкуватися з головою облдержадміністрації.
По МСЕКу буде об'явлений конкурс.
А по департаменту охорони здоров'я громадськість вимагає все-таки покарати винних за такі от серйозні порушення, які були і в дитячій лікарні. Он людина прийшла до вас.
Сьогодні триває слідство. На 12 годину я призначив нараду слідством та Служби безпеки України і управлінням міліції Полтавської області. Відповідно, слідство, яке ведеться по порушенню, ну, по операції, яка відбулася в міській лікарні.
А коли результату чекати, Валерій Анатолійович?
Сьогодні з'ясую.
Коли до вас можна потрапити на прийом для того, щоб з'ясувати все-таки цю інформацію?
Два рази на місяць відбувається у мене сьогодні прийом. Кожного місяця.
А чому громаду не допускають до апаратної наради? Чому тут порушуються конституційні права?
Нікого не порушуйте, шановні, не збуджуйтесь.
Як? Ви знаєте закон України про доступ до публічної інформації?
Я вас дуже прошу. Послухайте, я вас дуже прошу, не збуджуйтесь, спокійно вам.
Валерій Анатолійович, ви мені обіцяли вирішити питання з товариством «Вітер».
Все, дякую вам.
Звичайно.
І що?